Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як розвивати музикальність дитини. І ні, не лякайтеся, мова піде не про суворі уроки чи дорогі інструменти, а про те, як звичайнісінькі буденні моменти перетворити на таку собі спільну, захопливу музичну пригоду. І почнемо ми з дуже простого, але, як на мене, фундаментального питання. Отже, просто задумаймося на хвилинку. З чого ж насправді починається вся музика? А відповідь, знаєте, напрочуд проста. Усе починається з уміння слухати. Саме так. Не просто чути звуки, а свідомо до них дослухатися, помічати їх. І це, по суті, і є той самий фундамент, на якому все будується. Ну що ж, почнімо наш музичний день із самого ранку. Як же налаштуватися на музичну хвилю одразу після пробудження? Ключова ідея тут – це усвідомленість. Можна запропонувати дитині просто прислухатися до справжнього саундтреку ранку. Це ж може бути що завгодно – спів пташок за вікном, гудіння холодильника чи навіть клацання тостера. Світ же просто наповнений звуками. Але ж можна піти ще далі, не просто слухати, а й досліджувати. Адже кожен звук має свій унікальний характер. От, наприклад, спів пташки. Який він? Високий, короткий, правда? А гуркіт мотора – о, це зовсім інша історія, низький і довгий. А сирена? Її ж навіть не заспіваєш. І ось такі прості ігри перетворюють пасивне слухання на справжнє активне дослідження. А тепер спробуймо щось на перший погляд парадоксальне – знайти звуки у тиші. Бо навіть коли здається, що навколо абсолютно тихо, завжди можна почути цокання годинника, чи, може, далекий гул міста, чи навіть власне дихання. І це чудово вчить концентруватися на найтонших, ледь помітних звукових нюансах. Гаразд, ранок минув. Що далі? А далі найактивніша частина дня. Давайте подивимось, як можна вплести музику в ігри та абсолютно буденні справи. Ці кроки, ну вони геніальні у своїй простоті, бо перетворюють будь-яку рутину на творчість. Прибирання в кімнаті – чом би не наспівувати улюблену пісню? Або навіть просто розмовляти з дитиною трішки розспівно – це ж весело. І так природно розвивається відчуття ритму та мелодії. О, а гра голосом – це взагалі щось неймовірне, це ж ціла вистава. Уявіть, можна разом озвучити, як їде ліфт, вгору, у і вниз, у або відтворити дзижчання бджоли, що пролітає повз. У такі моменти голос стає нашим першим спільним музичним інструментом, який оживляє світ навколо.
А поїздка в машині – та це ж просто ідеальний час для знайомства з класикою. Не треба нічого складного. Можна почати з легкої грайливої музики Моцарта або з таких образних творів Дебюсі, чи, наприклад, нашого Віктора Косенка. Їхні мелодії настільки яскраві, вони ніби самі малюють в уяві картини, і це чудово сприймається дітьми. І ось тут ключовий момент. Дуже важливо не просто увімкнути музику фоном, а поговорити про неї. Яка вона? Весела чи, може, трішки сумна? Швидка чи, навпаки, повільна? Ставлячи такі питання, ми допомагаємо дитині навчитися не просто слухати, а й розуміти емоційну мову музики. Ну от, день потроху добігає кінця, час переходити до вечірніх ритуалів. І тут, звісно, музика змінює свою роль. Вона стає тихішою, спокійнішою і допомагає налаштуватися на відпочинок. І тут є два прості, але неймовірно дієві способи. Перший – це, звісно, колискові. Це ж набагато більше, ніж просто музика. Це тепло, близькість, відчуття безпеки, що передається через рідний голос. Ну а другий – це просто спокійні інструментальні мелодії, які створюють таку мирну атмосферу і допомагають м'яко-м'яко перейти до сну. Отже, ми пройшлися цілим музичним днем. А тепер давайте підсумуємо і подивимось, у чому ж полягає найглибший сенс усіх цих, здавалося б, простих дій.
І знаєте, яка тут найголовніша думка? Протягом усього дня від ранкових звуків до вечірньої колискової мета ж не в тому, щоб виховати професійного музиканта. Ні. Головне – це спільна увага, спільна радість від відкриття світу звуків. Це все про зв'язок, про той особливий зв'язок, який будується через музику.
Тож наостанок просто прислухайтеся, який звук, почутий разом із дитиною, може перетворитися на вашу спільну музику саме сьогодні.